Отже, зараз проведемо бліц-турнір. Як ви вже знаєте, у давні-прадавні часи числом, яке приносило щастя, удачі, вважалося число 7. Недаремно це число зустрічається в народній творчості у прислів'ях: 7 п'ятниць на тиждень, за семи морями, на сьомому небі, сьомого не чекають. І в назвах казок: Білосніжка і сім гномів, коза і семеро козенят, сьома дочка і так далі. Тому темою сьогоднішнього бліц-турніру є питання, пов'язані із цим числом. Отже, я ставимо запитання, яке ви почуєте і одночасно побачите на екрані, а ви, як тільки знатимете правильну відповідь, мерщій підносите праву руку. За кожну правильну відповідь журі присуджуватиме вам 1 бал. Виграє той, хто набере найбільшу кількість балів. Ну, а якщо серед фіналістів будуть такі, які наберуть однакову кількість балів, то їм буде запропоновано ще додаткове запитання. Отже, перше. Одиниця вимірювання часу, яка дорівнює 7 дням. Підносить руку. Хто перший? Дивитеся. Тут переможець першого туру. Хто? Кажи.
Тиждень.
Тиждень. Ану, дивимося. І це правильна відповідь. Так, друге. Тиждень. Правильно. Наступне питання, будьте уважніше. Назвати 7 героїв народної казки «Ріпка». Хто перший буде? Знов, паню, скажи. Перевіряємо.
Ріпка, дід, баба, внучка, жучка, кицька і мишка.
Кицька і мишка. А перевіряємо. Ріпка, дід, баба, внучка, жучка, кицька, мишка. Правильно справилася. Наступне питання. Периметр квадрата із стороною 7 сантиметрів. А ну, швиденько обчислюємо периметр квадрата із стороною 7 сантиметрів. Переможе четвертого туру.
28 сантиметрів.
28. Дивимося, правильно чи неправильно. 28 сантиметрів. Правильно. Дівчатка, активізуємося гарненько. Четверте питання. Сьомий місяць року. А ну, хто сьомий місяць року? Переможе третього туру, прошу.
Липень.
Липень. Дивимося, чи липень, чи не липень. Липень, правильна відповідь. Молодці. Далі.
Скільки буде 7 помножити на 7? Переможе четвертого туру.
49.
49. Дивимося, чи правильно? 49, правильно. Шосте питання. Сьома буква алфавіту. Сьома буква алфавіту. Переможець першого туру. Яка буква?
Е.
Не почула.
Е.
Е. Ану, дивимося. Буква Е, правильно. Алфавіт, дівчатка, йдете на передипломну практику. Обчислити сьоме завдання, обчислити корінь сьомого степеня з одиниці в сьомому степені. Корінь сьомого степеня з одиниці в сьомому степені. Скільки буде, Лемчик? Переможе третього курсу.
1.
Скільки?
1.
1. Це буде 1. І це правильна відповідь. Добре. Восьме. Яке свято відзначають 7 січня? Перший тур. Перший тур.
Різдво.
Різдво. Різдво. Ану, дивимося. Різдво. Правильна відповідь. Так, Різдво. Дев'яте. Знайти значення 7 в нульовому степені. 7 в нульовому степені. Ану, хочеш. Переможець першого туру.
1.
1. Це буде. Ану, дивимося. Так, це буде 1. Будь-яке число в нульовому степені дає 1. Але ж ми говоримо про число 7, бо воно є дуже щасливим. Десяте. Назвати по порядку 7 кольорів веселки. Хто візьметься за це питання? Хто візьметься? 7 кольорів веселки. Переможець першого туру. Давай. Ану.
Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, голубий, синій і фіолетовий.
Ну, ану, дивимося, зараз ми передивимося, чи то вона таки червоний, оранжевий, жовтий, зелений, голубий, синій і фіолетовий. Цілком правильно. Правильна відповідь була переможниці першого туру. Наступне. 11-те питання. Сьома нота октави. Сьома нота октави. Ану, швиденько. Переможець другого туру. Ілоночка.
Сі.
Сі. Ану, дивимося, чи так, чи не так. Сі, правильно, сі. Так, ану, передипломна практика. Ану, запитають у вас там. 12-те питання. Ой, основна логарифмічна тотожність чому дорівнює 3 в степені логарифм 7 при основі 3.
Так, перша підняла руку переможець першого туру. Скільки буде?
7.
Це буде 7. Правильна відповідь, перевіримо. Так, це буде 7. 13. Сьома буква у слові математика. Переможець четвертого туру.
Буква Т.
Буква Т. Вона є, там є дві букви Т. То котра?
Друга Т.
Друга Т. Передивимося, чи так, чи не так. Так. Друга Т. Правильна відповідь. 14. Обчислити логарифм 7 при основі 7. Переможець другого туру
1.
буде 1. Не знаю, зараз подивимося. 1. Правильно пам'ятаємо ще. 15 питання. Яке свято відзначають 7 липня? Переможець першого туру яке?
Івана Купала.
Івана Купала. Ану, дивимося. Перевіряємо себе. Так, Івана Купала. Молодці. 16. Знайти значення такого виразу. 7 в степені 59 поділити на 7 в степені 58. Переможець другого курсу була першою, прошу.
7 в степені 1.
Або просто 7.
Просто 7.
Ану, перевіримо себе. Просто 7. Правильно. 17. Сьома буква у слові інтеграл. Переможець першого туру. Яка буква?
А. А.
Буква А. Передивимося, чи правильна ця відповідь. Так, буква А.
Отже, за результатами цього туру конкурсу перемогла учасниця під номером 1, тобто переможець першого туру. Вона була найспритнішою, вона найшвидше піднімала руку і давала самі влучні відповіді на запитання.
І через те її нагороджено отакою гарною медаллю переможець конкурсу «Ерудит». Дорогі мої друзі, це все просто конкурс. Є питання, ви почули такі питання, на які ви не знали відповіді, але, очевидно, вони наштовхнули вас на пошукову роботу, і поки маєте ще можливість, готуючись на передипломну практику, маєте можливість ще підшукати кращі відповіді і це все. Тож бажаю вам, використати всі ці знання і використати от такий засіб гри, проведення такої гри інтелектуально і розважальної у своїй професійній діяльності, а також на переддипломній практиці. Питання можна змінювати до вікових категорій, яких ви там будете, в якому класі. Можна об'єднувати класи, наприклад, третій і четвертий клас. Якщо ви захочете зразки цих медалей, ми приїдемо, ви приїдете, вірніше, через 2 тижні в коледж, і я вам дам. І, може, якісь питання, які вас зацікавили, можу вам також дати, з тим, щоб успішно проходили оту переддипломну практику, і діти, ваші діти, зацікавилися отою дуже складною, на перший погляд, наукою математики. Всім дуже дякую, успіхів вам і в завершенні нашого коледжу, і на вашій професійній діяльності. Дякую.